Марафон вдячності. Марафон вдячності за книжкою Ронди Берн, яка так і називається «Магія». І перший розділ цієї книжки, він звучить досить специфічно, він називається «Чи вірите ви у магію?». Ті, хто не вірять у магію, ніколи її не знайдуть. Я думаю, всі ті, хто зараз з нами на марафоні доєднується до нас, точно знають і вірять, що магія існує. Пам'ятаєте, як у дитинстві ви сприймали життя? З великим почуттям і трепетом, воно було чарівним і цікавим, а найменші дрібниці викликали у вас неймовірне захоплення. Вас зачаровував інший світ, вас зачаровував метелик на травичці, що пурхає у повітрі, або будь-який незнайомий листочок чи камінчик на землі. Коли ви втрачали зуб, вас сповивало хвилювання, адже це означало, що вночі до вас з'явиться зубна фея. І ви лічили дні до тієї самої чарівної різдвяної ночі. Ви не могли зрозуміти, як Санта-Клаус або ж наш Дід Мороз, або тепер наш уже Різдвяник. Вдавалося кожній дитині віддати свій подарунок за одну ніч. Однак він якось завжди встигав і ніколи не засмучував вас. Північні олені уміли літати, в саду гуляли феї, тварини здавалися схожими на людей, іграшки мали душу, мрії здійснювалися. І ви могли доторкнутися до зірок. Ваше серце було сповнено радості, уява не мала ніяких меж, і ви знали, що ви живете чарівне життя. Цей марафон допоможе вам повернути ваше чарівне життя, не дивлячись за те, що за вікном іде війна. Нам це необхідно для того, щоб ми своїми думками могли будувати нове, найкраще майбутнє для своєї неньки України. Кожен з нас у дитинстві жив із чудовим відчуттям, що все добре, що кожен день обіцяє дедалі більше хвилювання та пригод, і ніщо не може порушити нашу радість від магії всього цього. Але якимось чином, щойно ми виросли і стали дорослими, відповідальність, проблеми та труднощі вплинули на нас, і ми почали розчаровуватися. І магія, в яку одного разу, будучи дітьми, ми повірили, почала згасати і зрештою зовсім зникла. Це одна з причин, чому ми, дорослі, любимо бути серед дітей, щоб мати змогу знову пережити ті відчуття, які виникали колись, навіть якщо це було лише на мить. Не знаю, як ви, але дуже надіюсь, що і ви для своїх дітей створюєте різдвяну магію, магію чарівної зубної феї або ще якусь іншу. І це дійсно допомагає нам, дорослих, пережити, знову ж таки, ці щасливі миті.
Я тут, аби розповісти вам, що магія, в яку ви одного разу повірили, правдива, а розчарування дорослих у сприйнятті життя помилкове. Магія життя існує, вона така ж справжня, як і ви. Насправді, життя може бути значно дивовижнішим, ніж ви коли-небудь уявляли про це в дитинстві, більш захопливим, неймовірним і чарівним, ніж те, що ви бачили раніше. Тільки-но ви дізнаєтесь, що робите або творите магію, то заживете новим життям своєї мрії. Тоді ви здивуєтесь, як могли відмовитись від віри в магію. Можливо, ви не побачите, як літають північні олені, проте побачите речі, яких ви завжди хотіли, речі, які будуть з'являтися перед вами, як те, про що ви давно-давно мріяли. І це все буде здійснюватись. Ви ніколи не дізнаєтесь, як усе спліталося разом для втілення ваших мрій, бо світ, у якому працює магія, він непомітний і тим більше він найдивовижніший. Ви готові знову відчути магію? Ви готові щодня наповнюватися трепетом і захопленням, як у дитинстві? Приготуйтесь до магії. Наша подорож розпочинається дуже давно, 2000 років тому, коли доленосні знання були заховані у вигляді таємничого тексту. Зустрінемося в наступному відео.